Вітаю вас, дорога мені церква, Шлях Любові, всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні. І пізнаймо, намагаємось пізнати ми Господа, міцно поставлений прихід Його, мов зірниці, і Він прийде до нас, немов дощ, немов дощ весняний, що наповнює землю. Мир вам, мир нашій Україні. Цікаво, що Соломон розрізняє поняття брехливий язик та брехливий свідок, хоча те й інше Богові однаково огидне. Суттєва різниця між цими двома поняттями стосується аудиторії цієї брехні. Бог не тільки ненавидить, коли ми брешемо комусь, щоб обдурити його. Він також ненавидить, коли ми брешемо про когось, щоб обдурити інших. Нагадаю, що свідок брехливий, що брехні роздмухує, це людина, яка не бреше просто для того, щоб себе захистити, але щоб піднятися над іншими. Брехливий або фальшивий свідок – це той, хто дає свідчення, щоб завдати шкоди іншому або щоб виправдати винуватого. Його слова мають намір завдати шкоди життю, власності чи репутації іншої людини. Або його слова мають намір, щоб зняти вину з винуватого. Іншими словами, брехливий свідок – це той, хто бреше, щоб перешкодити справедливості. Брехливий свідок зазвичай користується однією з наступних технік, а іноді і всіма з них. Вигадує інформацію та представляє її за факти, яким нібито сам є свідком. Наступне: говорить правду в брехливому контексті, храм в 3 дні. Перекручує почуті слова або побачені факти. Сьогоднішньою ранковою росою буде книга приповісток. Хто оправдує несправедливого і хто засуджує праведного, обидва вони Господеві огидні. Подібно до того, як Бог є Богом правди, Він також є Богом справедливості. Коли його син повернеться і настане кінець усіх днів, Бог засудить нечестивих і виправдає праведних. Лжесвідок робить якраз навпаки. І тому Бог вважає це мерзенним і огидним. Він абсолютно ненавидить тих, хто спотворює правду, щоб завдати шкоди іншим. Він відчуває надзвичайну огиду і ворожість до тих, хто прагне заподіяти іншим біль своїми словами. Коли ми чуємо слова лжесвідок або брехливий свідок, то відразу згадуємо залу суду. Однак це поняття виходить далеко за межі залу суду. Це стосується класної кімнати, церкви та спальні.
Якщо ви про когось пліткували, висловлюючи припущення або чутки, то ви були лжесвідком. Якщо ви неправильно представили те, що хтось зробив з вами, перебільшуючи свою помилку, щоб вони виглядали погано, тоді ви були лжесвідком. Якщо ви говорили так, щоб применшувати скоєну несправедливість, тоді ви були лжесвідком. Захарія 8:17. І не думайте зла у своєму серці один проти одного, і не любіть неправдивої присяги, бо це все оте, що зненавидив я, промовляє Господь. У фразі «брехні роздмухує» слово «роздмухує» має дуже важливе значення. З оригіналу воно означає дихання або повітря, отже, віяти як вітерець, вимовляти, глузувати. Брехливий свідок не просто засвідчив брехню одній людині, але шукає людину метод, щоб брехня розвіялася по всьому світу. Якщо подивитися на російську пропаганду, вона звучить не лише по російському телебаченню. Стратегія Росії передбачила, що в кожній країні у них є не тільки боти, але й професійні журналісти, блогери, політики, які роздмухують брехню щодо війни в Україні. Нагло брешуть, як то кажуть, направо та наліво, щоб повітря було переповнене їхньої смердючої брехливого подиху. Псалми 12:5. Через утиск убогих ради стогону бідних тепер я повстану, говорить Господь, поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку. У Господі ми переможемо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Молимось. Господи, я дякую Тобі, Бог, за Твою благодать і милість, яку Ти ще накриваєш Україну, Господи. Не дивлячись на ці всі страшні речі, які відбуваються, ракетні удари, війна, смерті, Господи, але милість Твоя над нами, милість Твоя, Господи, над Україною, тому що Ти любиш нас, Господи. Алілуя! Я дякую, Господи, що Ти в Україні. Боже, Ти багато разів показував, що Ти там з людьми на фронті, Ти в окопах, Ти витягуєш поранених, Ти благословляєш тих, хто сумує, плаче. Ти, Господи, Ти даєш благодать, Господи. І Ти, Боже, руйнуєш всі ці, Боже, то, що ворог робить проти України, що він роздмухує, Господи, але Ти той, хто стаєш на захист нашої країни. Тому ми ще сьогодні є. Тому ми молимо Тебе, захисти далі нас, захисти нашу країну, захисти наших близьких, покрий нас, Господи, розшир Твій вплив, Господи, ще більше. Яви, Господи, себе, яви лице Твоє, Господи, в кожному домі, кожній душі. Хай спасіння Твоє, Господи, воно буде як зірка зранку, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Хай, Господи, як сонце прийде Твоє спасіння в кожний дім, в кожний дім, Боже. Благослови, благослови всіх, хто сьогодні в Україні. Благослови всіх тих, хто роз'їхались з України. Підтримай, Боже, Боже, помилуй, благослови. Ти наш добрий батько. На Тебе ми уповаємо, довіряємо Тобі, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Просто будь з нами. Тобі вся слава. Амінь.